Особлива проблема – це спина. Хто з нас дивиться свою спину відверто? Це може бути рожева плямка, а це вже може бути рак шкіри. Да, давайте видалять, давайте і то видалимо, ми все видалимо, давайте все видалимо. Якщо видалити найбільшу родимку на тілі, то ті всі маленькі родимки зникнуть. Було проведено дослідження, що якщо люди в дитячому віці згоряють більше 5 разів,
Роман Грищенко, дерматоонколог. Зараз розблокує ще один твій страх.
коли приходять пацієнти, вони, як правило, приходять на огляд чогось того, що їх турбує. Да? Наприклад, щось там виросло, щось помінялось, або щось там робила, сама видаляла, дуже часті історії. От, і давайте подивимось, от я переживаю з цього приводу. Коли ти просиш пацієнта роздягнутися, не завжди людина хоче роздягатись. Мене ж турбує тільки це. А ти знімаєш, а там на спині меланома. Я кажу, так, почекайте, оце те, що у вас, це фігня, це бородавка, це ми приберемо 5 хвилин справи. Треба займатися тим, що у вас на спині. Тобто дуже важливий огляд повноцінний, тому що, на жаль, люди, ну, вони якби звертають увагу не на ті речі. Тобто це може бути рожева плямка, а це вже може бути рак шкіри. Наприклад, моя найменша меланома, яку я знайшов, це менше 1,5 мм. Це була маленька цяточка, в якій були тільки дерматоскопічні мінімальні зміни. Ми зробили видалення і виявили меланому в стадії 0. Тобто, коли хірургії достатньо, все, більше там нічого не потрібно. Людину це не турбувало, вона прийшла з естетичної мети. Її турбували родимки на обличчі, тому що вони об'ємні, тому що вони з віком ростуть. Деякі приходять до мене, от був, наприклад, в мене пацієнт, який зайшов, каже, я папіломки видалити прийшов, отут мені заважають на шиї. А там на лобі отака блямба, яку з коридора видно, що там точно не ок. І там меланома. Тобто мені не треба дерматоскопії, я якби мимо проходив, я вже б зрозумів, що там щось не ок. Я йому кажу, треба це прибрати, як давно, кажу, вона змінилась. Там вона давно існує, з дитинства, це дуже часто чую. З дитинства існує, значить все хорошо. Насправді це не так. А ми видалили, там була меланома. Деякі навпаки, да, давайте видалять, давайте і то видалимо, ми все видалимо, давайте все видалимо. Насправді це також неправильно. Видаляти родимки профілактично немає жодної потреби. Бо в 70% випадків меланома з'являється на чистій шкірі, не з родимки. І тільки 30% з родимки. Це вже статистика, це науково доведено. Звісно, є маркери, тобто якщо я бачу, що велика кількість веснянок або на шкірі, тобто перший, другий фототип – це коли людина має світлі очі, світле волосся, і в людини є Ну, скажімо так, в історії, коли вона згоряла в анамнезі, якщо медичною мовою, так, то ризик появи злоякісного утворення значно вищий. Було проведено дослідження, що якщо люди в дитячому віці згоряють більше 5 разів, то отримати меланому чи рак шкіри після 40 років на 70% вище, ніж в тих, хто не згоряв. Тому, коли до мене приходять з дітьми маленькими там на профілактичний огляд, я завжди кажу, що від вас залежить здоров'я вашої дитини в майбутньому. Тому від сонця обов'язково захищатись. І ще є такий розповсюджений міф, який от дійсно бісить, це те, що а як же моя дитина отримає вітамін Д, якщо я буду використовувати сонцезахисні крема і все, от більше от як. Народ, сонцезахисні крема захищають на 92-95%. Тобто вони не захищають на 100%. Навіть якщо ви будете повністю в одязі, і у вас будуть відкриті виключно руки, які будуть намащені сонцезахисним кремом, ви отримаєте свій вітамін Д в тій дозі, який він вам потрібен. Тобто це абсолютний міф і це неправда. Був в мене пацієнт, який каже, я не буду видаляти родимку, здається, на потилиці. Мені казали в Індії, що це якесь там око Шиви чи чогось там, вже точно не пам'ятаю. Я видаляти не буду, бо там зв'язок якийсь перерветься. Тому, ну ладно, як бути тим, в кого нема родимки на потилиці, без зв'язку ходять відповідно. Він просто прийшов чому? Тому що її травмували в перукарні, відповідно, бо це потилиця, це чоловік, зараз ці зачіски модні, треба все виголити. І, відповідно, вона періодично травмувалася. Кажу, родимка нормальна, прибрати можна, щоб не заважала, не травмувалася. Ну, він мені розповів таку історію, що видаляти не буду точно, тому що це зв'язок з космосом. Дуже часто приходять пацієнти, я травмував родимку, все, я помру, вже заповіт написав, вже все, в мене там якась бабуська на лавці сказала, що от сусідка травмувала і померла. Просто банально, особливо в місцях травматизації, під пахвами, на шиї, цепочкою, можуть зрізати родимку станком, відповідно, це теж не є дуже хорошим варіантом, на жаль. Травматизація – один з факторів, який може провокувати ті чи інші зміни в утворенні. Краще або родимку прибрати і голити ноги, або робити собі епіляцію і обходити цю родимку. Зв'язку з меланомою чи раком шкіри і фотоепіляцією, лазерною епіляцією, іншими варіантами епіляції нема. Якщо ви робите собі лазерну епіляцію, так, і не захищаєте родимки, які у вас є, оце вже не є дуже добре. Навіть в салонах краси дуже часто до мене приходять пацієнти, ти дивишся і: а ви робили епіляцію? Да, як ви дізналися? Я кажу, ну я бачу всі ваші горілі родимки, а їх наче замальовували. А тому що у нас є, ну, на жаль, досі це присутнє, замальовують великі, а маленькі не фіг з ними. Да, нічого не станеться, якщо це там випадково сталося один-два рази. Просто в чому суть, як працюють взагалі будь-які лазери, да? Вони бачать пігмент. Пігмент в нас є у волоссі і є в родимці.
Тобто для лазера це все одно однаково. Він бачить і він на це реагує.
Дисклеймер: видаляти волосся чи ні – особиста справа кожної. Але прошу, дослухайтеся до поради лікаря. Не травмуйте шкіру невдало підібраними методами видалення волосся. Ми знайшли оптимальний варіант. Фотоепіляція з Lumea від Philips. Не менш ефективна, ніж лазерна епіляція, але має набагато м'якший тип спалаху. Промінь фотоепілятора впливає виключно на пігмент і не шкодить шкірі. А сам девайс розроблено разом з дерматологами, тому він абсолютно безпечний. До того ж, салонні апарати мають більшу потужність і на практиці, порівняно з домашнім фотоепілятором, це більш болісні відчуття і більший ризик опіку шкіри. Професійна процедура просто вдома. Всього 8,5 хвилин на обидві гомілки. До 12 місяців ідеально гладенької шкіри. 4 розумні насадки навіть для найчутливіших зон. А датчик Smart Skin сам проаналізує шкіру і персонально обере найоптимальніший режим спалахів. Наші дівчата вже зацінили.
Реально класна штука, взагалі не боляче, і результат у мене вже є після першої процедури. Нарешті я пройду до кінця курс, бо не треба нікуди їхати.
Слідкувати за прогресом допоможе спеціальний додаток на базі штучного інтелекту, який буде давати рекомендації і нагадувати про календар процедур. Від завтра на цю чарівну паличку будуть спеціальні знижки. Всього 2 тижні. Не прогавте. Лишаю вам лінк у описі.
Бісить, коли приходять пацієнти, які начитались на форумах, що якщо видалити найбільшу родимку на тілі, матку, написано так, то ті всі маленькі родимки зникнуть. Це не так. Кожна родимка – це окреме утворення. І якщо, от, наприклад, деякі також пацієнти вважають, що я видаляю 10 родимок, да, там з естетичної причини. Ну вони ж нормальні? Нормальні. А навіщо робити лабораторне дослідження? Come on, народ. Тому що все одно існує хоч малий відсоток, один завжди кажу їм, щоб вони хоч так, що в родимці могли початися вже зміни, але цього ще не видно. Тобто тільки на початках. Якщо ми цього не знаємо, так, і ми видалили, а вона вже там трошечки помінялася і проросла глибше, то ми втрачаємо час. Якщо в більшості таких випадків достатньо буде провести хірургічне втручання, тобто видалити її повноцінно, і не треба ніякої хіміотерапії або ще чогось, і це вже буде лікування, то коли ми це зробили недостатньо, людина втрачає час, приходить через рік, два, три, і це вже зовсім інші наслідки. До чого я хотів сказати? Я видаляю 10 родимок, навіщо мені робити лабораторне дослідження кожної з них, якщо вони однакові?
Тому що це кожне окреме утворення. І 9 можуть бути нормальними, 10 може бути поганою. Меланома – це злоякісна пухлина, яка росте з клітин, які дають нашій шкірі забарвлення – меланоцити. Рак шкіри, він росте з інших клітин. В Європі і в усіх інших країнах не виділяють меланому та рак шкіри. В них це рак шкіри. Тобто в нас, я не знаю, так історично склалося, що меланома – меланома, рак шкіри – рак шкіри, тобто якось окремо. Що то, що то онкологія. По факту різниці жодної немає. Єдине, що просто розвиток цих пухлин, він різний. І, скажімо так, наслідки різні. Тобто, наприклад, меланома дає метастази, базально-клітинна карцинома, тобто базаліома, да, поверхнева форма раку шкіри, да, вона в 99% випадків не дає метастази. В нас шкіра має три шари. Це епідерміс, дерма і гіподерма. Гіподерма – це жир, простими словами. Да? А меланома, вона з'являється в епідермісі. Епідерміс – це те, що ми з вами бачимо кожен день. Це ось ця от поверхня. Да? І допоки оці погані клітини знаходяться у верхньому шарі, вони не становлять загалом загрози для організму. Тобто видалив і забув. Коли вони вже проростають вглиб, там вже є судини, там вже є лімфатичні судини, там вже є звичайні капіляри, венули і все інше. Вони можуть давати метастази, тобто частинки цієї пухлини в будь-які органи та системи. На жаль, приходять пацієнти і кажуть, ну, там вже бачиш меланома, кажеш їм з більшою ймовірністю, бо я 100% ніколи не кажу, вибачте, я бачу очима, да? Але нам треба 100% підтвердження, що коли там всередині подивляться. Я кажу, тут підозра на меланому. Давайте отрежем так побольше, щоб більше не резать. Я кажу, це так не працює. Тому що якщо там щось погане, а ми отрежемо от это побольше, то ми перерізаємо лімфатичні судини, які йдуть від тої ділянки шкіри до регіонарного лімфовузла. Тобто оці метастази, вони потрапляють в лімфатичну систему і до певного лімфовузла в певній ділянці вони там затримуються у цьому фільтрі. І є таке поняття, як пошук сторожового лімфовузла. Тобто нам треба знайти той лімфовузол, куди чисто теоретично міг потрапити метастаз, тобто відсів від цієї меланоми. Якщо ми робимо ці слонячі відрізи, відступи, то ми перерізаємо всі ці судини, і оця процедура, вона потім не інформативна. І ми не можемо на 100% зрозуміти, чи пішли якісь мікрометастази. Це також є таке поняття мікрометастази, коли навіть їх на КТ або на ще чомусь не видно.
І тобто ми знов ж таки в якійсь прогностичній ямі, ми не знаємо, чи ок, чи не ок. Якщо це стадія 0 там і все, то звісно ок. А якщо там трошки глибше проросло і там зробили отакі от відступи, тому що у нас онколог друг, і він відрізав нам по дружбі побільше, ну це неправильно. Родимки бувають і на статевих органах. Тобто я ж не можу змусити людину на прийомі сказати «роздягайся». Ну, блін, можливо, він не в тих трусах сьогодні прийшов, а він не готовий розтягнутися, да? Або це, наприклад, жінка, в неї там, наприклад, зараз менструації, да? Їй теж некомфортно, незручно, вона не хоче знімати ті труси. А з того, що було вже на моїй практиці, це пацієнтка, в якої був рак біля періанальної ділянки, рак шкіри. Хоча цей рак викликається надмірним сонячним опроміненням, це базаліома, да? Але воно в неї було там. І вона до того зверталась до проктолога, проктолог подивився, сказав, та нічого страшного, там підкладайте якусь тряпочку, вона до мене з тією тряпочкою прийшла. Я дивлюсь, ну якби, наче не дуже типове місце для такого утворення, але інших варіантів в мене в голові не було, окрім того, що це може бути базально-клітинна карцинома. Я кажу, давайте ми зробимо біопсію, візьмемо ділянку, бо воно вже на той момент доволі розрослось, воно вже було такого розміру і вже йшло далі трошечки вглиб. От, ми взяли ділянку утворення, ми підтвердили рак, пацієнтка успішно пролікувалася, дякувати Богу, все добре. І до мене вже приходила на огляд, я кажу, як там все, каже, правда, загоювалось трошки важко, але все добре, слава Богу. Не існує жодного лазера, який би видалив родимку, я кажу саме про родимки, да, без рубця. Тобто все одно вона може бути більш помітною, менш помітною, але щось залишиться. Наприклад, якщо це папіломи, кератоми, тобто ці нарости мертвих клітиночок шкіри, червоні такі родимки, називаються вони ангіоми, да, це можна прибрати без рубця, тому що вони більш поверхневі. Відповідно, там дійсно, якщо це не такий спеціаліст, то можна прибрати без плям, без нічого. Бо інколи бувають, приходять пацієнти, всі в білу пляму. Я кажу, а що це у вас було? Перша думка в мене сама щось видаляла, напевно. Ні, я в косметичному салоні видаляла, папіломка. Я кажу, хорошо. Я кажу, так не повинно бути білих плям. Ну, тобто людина просто значно глибше і пришкварила цю папілому, і полишалися оці сліди, яких не могло би не бути. Да? Або, наприклад, приходять пацієнти, знову ж таки, вся в білих плямах, але це вже вона сама руками своїми робила, і каже, я хочу видалити родимку, але так, щоб не було рубця.
А там на грудній клітці отака біла пляма. Я кажу, а отут що у вас було? Та то у мене бородавка була, я її випалила. Я кажу, так рубець цей вас влаштовує, а після родимки, яка там отака малесенька, вас не влаштує біла пляма. Так біла пляма – це не рубець. Ну, хорошо, можете не називати її рубцом, але це рубець. Приїжджають пацієнти з моря, а я дивлюсь спину, а там біля кожної родимки білий ободочок. В медицині це називається галаневуси. Галаневус – це таке, скажімо так, медичний феномен, тобто наука ще досі не зрозуміла, з якої причини це виникає. Це коли наш організм поступово самостійно знищує родимку. І так як родимка – це клубочок, скажімо, клітин, які дають шкірі нашій забарвлення, він не відрізняє, родимка чи не родимка, по колу він також з'їдає цей пігмент. І родимка може або залишитись в такому стані, або повністю зникнути, або навіть відновитися і стати, як все й було. Да? Ну, я ж дивлюсь, вся спина в цих білих, я кажу, добре, кажу, у вас в роду ні в кого не було вітіліго. Вітіліго – це коли, можливо, ви бачили, це шкірне захворювання, тобто аутоімунного характеру, коли білі плями по тілу, там на обличчі, біля очей, там дуже часта локалізація. А, ні, каже, все, я кажу, ну просто у вас велика кількість родимочок за ободочком, це є передвісником цього захворювання. Один з варіантів, що це може бути. Так каже, так ні, це я на морі заклеювала всі родимочки пластирем. Це спеціально купила, круглі пластири заклеювала. Я кажу, навіщо? А я почитала на форумі, що це збереже мене від раку шкіри. Я кажу, а сонцезахисний крем використовувала? Ні. Шкіра – це суцільний орган. Якщо ви згоряєте, то всі ті родимки, які є, вони отримують весь той сумарний негативний ефект. Плюс, знову ж таки, згадуємо, що меланома в більшості випадків з'являється на чистій шкірі. І, відповідно, те, що ви заклеюєте родимки, сенсу жодного немає. Я багато читав наукових досліджень, саме от цікавився, який спф краще за все. Від 30 до 50. До 30 більшість авторів вважає, що він практично не працює, тому що 15-20 – це та сама пудра, це вже є спф умовно, да? А більше 50, тобто 75, 100 і більше, вважається більше маркетинговим ходом. Солярій, він може, дискусії ведуться, але ризик підвищує трошки. Тобто, знову ж таки, дослідження ніколи не було. Ну, де ви знайдете людей, які там 10 людей згоряли на сонці, 10 в солярі, хто на це погодиться, в кого з'явився рак, в кого ні, да? Не доведено, прям 100%, що от є от так, і так, і так, а ми віримо фактам, відповідно. Але, знову ж таки, на моїй практиці була пацієнтка, Яка дуже любила солярій, і в неї все-таки виникла меланома. Ну, чесно, я вже не можу сказати, наскільки вона там себе шкварила в тому солярії, але тим не менш, на жаль, добре, що це ми знайшли і все це було вчасно, але після того вона завжди тепер до мене приходить в автозасмазі. Вважається, що засмага – це буде користь для шкіри, для організму, вітамін Д, особливо взимку. Я піду, я в солярій схожу. Народ, ні. Окрім того, що це може потенційно викликати, підвищити ризик, да, отримати щось нехороше, це ще й фотостаріння додатково до цього всього. Тому що ці промені, вони впливають на нашу дерму, відповідно, це викликає швидше старіння.
Навіть на 2 хвилиночки не можна.
Навіть на 2 хвилиночки немає. Була пацієнтка, яка десь прочитала, в неї були бородавки, що, знову ж таки, форуми десь хтось порадив, що якщо вона буде пити парацетамол, бородавки пройдуть. Вона пила парацетамол, напевно, десь близько місяця. Приходить, каже, я от почитала, причому на європейському, на якомусь сайті, форумі, я не знаю, що це було, а що бородавки можна вилікувати парацетамолом. Ну це ж вірус. Я кажу, подождіть, з такою бородавкою. Я кажу, і що, помогло? Ні, вона стала більше.
І печінка.
Ну, і печінка, ну я не знаю, які дозування вона пила, але тим не менш такі рекомендації були. Також приходять пацієнти, в мене болить родимка, щось вона в мене роздулась, болить, набрякла. Я кажу, що ви робили? Нічого не робили. Добре, дивлюсь, набрякша родимка там об'ємна, як правило, це об'ємні. Трошечки отодвігаю дерматоскопом, щоб подивитися збоку, і там цей червона нитка перемотана. Я кажу, а що ви робили? Що це за нитка? А мені дружина перев'язала, щоб вона відсохла і відпала. Ну, походу, не сильно перев'язала, бо вона не відсохла, вона роздулась і почала ще більше боліти. От, на жаль, оці домашні методи видалення, вони насправді, це найгірше, що може бути. От коли до мене пацієнти приходять, подивіться, будь ласка, це папілома. Я дивлюсь, кажу, оце папілома, це кератома, це родимка, це ще щось там. А я думала, це все папіломи. І хотіла, каже, видалити там собі частотілом, да? Я кажу, це чудово, да? Частотілом, видаляйте собі на здоров'я скільки хочете, але ви палите все, ви не розрізняєте, для вас все бородавки, папіломи. От в мене як не запис, відкриваєш, а там на що скаржиться, ну, з яким запитом записуються пацієнти? Бородавки. Дивишся на обличчя, це родимки. Мене турбує оця бородавка, бо в моїй бабці вона була, вона виросла. Я кажу, це не бородавка, це родимка? Кажу, так.
Ну, люди не розбираються, і вони не повинні розбиратися в цьому. І бувають випадки, коли ходять в косметичні салони щось видаляти. Шкварять теж не поймі що. Ну, от був випадок не в мене, в наших колег, коли хлопець, молодий хлопець, прийшов до косметичного салону. Йому видалили бородавку. Він прийшов вже до нас з метастазами. А це була безпігментна форма меланоми. Якщо це радіохвильовий метод, то це той варіант, який дозволяє нам зробити лабораторне дослідження. І деякі лазери також це дозволяють. Тобто прибрати об'ємну частину родимки, тобто оці опуклі родимки. Да? А якщо це просто лазером, то її просто випалюють. І в нас залишається по факту все те саме по загоєнню, абсолютно ідентичне. І та сама біла пляма і рубець, але в нас немає дослідження. І потім прибігають на прийом, а я от видалила родимку, а мені не зробили гістологію, я переживаю, що в мене рак. Я дивлюся, там рубець, я кажу, ну давайте так, два варіанти, які я вам можу запропонувати. Спостереження в динаміці, дивитися за цим. Друге, зробити хірургічне видалення. Тому що я не боженька і не гадалка, по рубцям гадати не вмію. А я кажу, а чому ви не зробили дослідження? А мені навіть не пропонували. Сказали, що вона нормальна. Ну, це, звісно, хорошо. Тут питання до лікаря, до досвіду, в якого там був. Краще в спеціалізованих закладах. Це не салон краси має бути, по-перше, да? Знаєте, скільки довелось мені часу, щоб спати спокійно, дивитись на родимку і не бігати до колег? Я, напевно, півроку рік бігав спершу після кожного пацієнта, потім в кінці дня. Кажу, подивись, будь ласка, от мені то не сподобалось, то не сподобалось. Ну, тобто, це навіть в спеціаліста на початках викликає багато питань. Тобто тут важлива кількість людей, які ви оглядаєте. Бісить те, що вважають, на жаль, досі, що якщо видалити родимку, це призведе до онкології. Тому що от моя бабуся знов ж таки розповідала, що хтось там щось здер і помер. Хтось щось травмував, помер, або комусь щось видалили і він помер, це вже була злоякісна пухлина, відповідно, яку або неправильно видалили, а коли людина травмувала меланому, вибачте, воно не призвело, що там щось помінялося. Тобто, да, воно могло просто пришвидшити весь цей процес. А відповідно, якщо її видалили неправильно, то людина просто втратила час, це те, про що я казав, що треба видаляти правильно, відповідно, обов'язково з лабораторним дослідженням. Особлива проблема – це спина. Хто з нас дивиться свою спину відверто? Я не дивлюсь, я не знаю, що в мене там. Я там раз в півроку можу глянути, подивитися, що там є. Але ми не дивимося, тобто це залежить ще від нашого партнера, тому що дуже часто чоловіків приводять жінки. І коли до мене заходять сімейні пари, я кажу, розповідайте, що турбує вашу дружину. Тому що, як правило, чоловіків нічого не турбує. Це вона мене привела, мене нічого не турбує. Вона щось помітила, каже, давай сходимо. І ти дивишся там, ну окей, хорошо, що ви прийшли, дуже вчасно. Каже, ну от я просто помітила, що її раніше не було.
І тобто такі випадки не поодинокі. І якщо брати статистику, то меланома частіше зустрічається у жінок. Але більшість летальних випадків – чоловіків. Тому що жінки звертаються до лікарів, а чоловіки, да і якось воно не турбує, не болить. От в мене був, я нещодавно їздив на Сумщину, я медичний волонтер, і приходить до мене дідусь, як нещодавно, на вихідних на цих, приходить до мене дідусь, знімає кофту, я його дивлюсь, а там така дірка на спині просто. Я кажу, як давно? Та пару місяців. Ну за пару місяців точно не могло таким стати. Кажу, що ви робили? Дьогтям мазал, ще чимось мазал, воно гниє, воно не загоюється. Я кажу, ну, вибачте, але те, що я тут бачу, тут рак шкіри. Це треба видаляти обов'язково. Нічого іншого не можна. Він прийшов зі своєю родичкою з якоюсь. Я кажу, це обов'язково треба видаляти хірургічним методом, або от є ще такий варіант хірургії, такий варіант. Це треба робити. Вище знаходиться над раком шкіри, трошки вище буквально, меланома. Тобто дуже часто буває комбінація, якщо в людини там є рак шкіри, може бути і меланома. Це не поодинокі випадки. Тому навіть лікарів вчать, що якщо ви щось одне знайшли, це не означає, що в людини там на іншому плечі не може бути щось інше. І я кажу, а оце те, що вище, теж треба прибирати. Я розумію, що наразі вас турбує дірка, яка не загоюється, але від цієї дірки ви не помрете. Бо базаліома – це найлайтовіший рак з усіх, які існують. Він не дає метастази вкрай рідко. Це просто дірка, яка не загоюється, і воно проростає вглиб. То меланома, вона може давати метастази. І, відповідно, поширюватися по іншим органам та системам. Для самодіагностики ви можете використовувати правило АКОРД, це такий акронім. Тобто А – це асиметрія. Якщо ви бачите якусь асиметрію у вашій родимці, щось почало там мінятися на рівні краї, це вже дзвіночок. Тобто один з К – край. Він може бути рівний, рваний, будь-який, тобто будь-який якийсь зміни є якісь присутні, так? А О – окрас. Тобто якщо в родимці наявні рожеві кольори, чорні кольори, коричневі, тобто наявність, скажімо так, великої кількості різнокольорових відтінків в родимці, це теж може бути, скажімо так, дзвіночком. Р. Розмір. Розмір, типу, що вона дуже велика, да? Ну, там росте, збільшується і все інше. Іде динаміка. Тобто будь-яка динаміка, кровоточивість, свербить, болить, щось з нею коїться. Так? Це круто, це добре, але згадаємо меланому 1,5 мм.
Вона була з рівним краєм, вона була маленька цяточка, вона була взагалі ніяк не турбувала. Тобто оце правило – це те, щоб ви могли вас насторожити, те, ну, от, що щось міняється, щось коїться, причина звернення. Але огляди хоча б раз на рік, чекап у дерматоонколога, він потрібен, він повинен бути. А якщо у вас ще з рідних в когось були не хороші, скажімо так, утворення шкіри, то це, скажімо так, обов'язково навіть.